Жіночі футболки Екстра 10 кг, ціна 3400 гривень. Наступна ось така чорненька емочка. Наступна ось така бордова XS. Наступна моделька ось така біленька з такими плюсками. 42-44. Наступна моделечка ось така елючка. Наступна ось така. Наступна ось така чорненька. Наступна моделечка ось така з вишивками, квіточки вишивки. Наступна есочка. Ось така Порш. Наступна моделечка ось така біленька. XL. Наступна моделька ось така чорна, проста. Наступна елючка, ось така кольорова. Наступна ось така жовтенька. Наступна моделечка Елька. Наступна моделечка Емочка. Вибір дуже великий. Ось така нереальна кількість футболок. 10 кг. Ціна 3400 гривень. Ось така. Наступна моделечка з такого плану. Наступна емочка. Наступна ось така коротенька. Вау! Ось така майка оранжевого кольору. Ось така біленька емочка. Простенька, дуже гарна. Ось такий топічок. Наступна XS чорного кольору. Наступна ось така спортивна. Наступна моделька ось такий бодік.
Наступна маєчка. <clears throat> Ось така кремова. Розмір не вказаний. <clears throat> XS. Наступна ось така. Розмір не вказаний. Наступна моделечка ось такий бодічок. Розмір 34. Наступна моделечка ось така. Іде. Наступна ось така розовенька. Вау! Наступна моделька ось така. Такий Мікі Маус. Наступна. А, дуже гарна футболочка від Zara. Бренд Zara. Є ось такі гудзички. Наступна моделечка. Така в рози футболочка, дуже легенька, зручна. Наступна ось така чорна. Нереальна кількість футболок. Дуже великий вибір. 10 кг футболок. Ціна 3400 гривень. Ось така чорна. Есочка. Ось така. Наступна ось така футболочка. Розмір М. Наступна Елючка. Така спортивна. Наступна XS. Наступна ось така. Наступна 4XL. Наступна ось така 52-54 розмір. Така легенька. Наступна XS. Поєднання двох кольорів. Є кишенька. Наступна моделечка ось така спортивна Елька голубенького кольору. Наступна ось така гірчична.
Наступна елечка. Наступна еска чорненька. Нереальна кількість футболок. 10 кг. Ціна 3400 гривень. Наступна майка, ось така розовенька. Наступна ось такого кольору. Наступна 42-44 розмір. Елючка. Ось наступна ось така чорненька. Розмір 50-52. Наступна ось така, поєднана в двох кольорах. Наступна ось такий бодічок, М-ка. Наступний ось такий бодічок синенького кольору. Наступна футболочка. Наступна ось така футболка Есмара, розмір М. Наступна ось така легесенька, є три гудзички. Наступна ось така футболочка. Наступна ось така з вишивкою, есочка, чорна. Наступна, вау! Ось така, вона так з такими камінчиками переливається, розмір М. Наступна розмір XS. Наступна спортивна. Ось така, розмір XXL. Наступна ось така, розмір 38. І остання моделька ось така кремового кольору, розмір 36. Жіночі футболки 10 кг, ціна 3400 гривень.